В Україні вже найближчим часом можуть запустити економічне бронювання, коли наймані працівники та ФОПи будуть отримувати відстрочку від мобілізації за гроші. Як новий закон вплине на економіку та що буде з цінами? Докладніше далі. Нещодавно у Раді з'явився новий законопроєкт, який передбачає бронювання підприємствами військовозобов'язаних працівників через сплату до бюджету спеціального внеску, встановленого податковим кодексом. Конкретну суму у проєкті не називають, але обговорюють суми від 20 до 35 тисяч на місяць. Платити за працівників зможуть не всі компанії, а лише ті, хто не має заборгованостей із зарплат та податків. Ще жорсткіші умови для ФОПів. Їм доведеться підтвердити доходи у розмірі не менш як 3 внески за бронювання. Тобто, якщо внесок складе 20 тисяч, ФОПу потрібно мати дохід 60 тисяч на місяць, а якщо 35 тисяч – 105 тисяч. Також приватним підприємцям доведеться підтверджувати факт проведення господарської діяльності за минулий рік. А це означає, що нові ФОПи бронюватися за гроші все одно не зможуть. Якщо новий законопроєкт ухвалять, на ринку суттєво зміниться конкурентне середовище, причому не в кращий бік. На тлі компаній, які зможуть бронювати персонал, з'явиться група підприємств, працівники в яких можуть отримати повістки у будь-який момент. Тому кваліфіковані працівники шукатимуть роботодавців, здатних оплатити їхню бронь. Чимало підприємств будуть змушені піти в тінь, не оформлювати людей офіційно, а вагомий відсоток компаній взагалі збанкрутують. Кому це буде вигідно? Насамперед фінансовим, страховим та IT-компаніям, де порівняно небагато працівників та високі зарплати, на тлі яких 20 тисяч за бронювання особливої погоди не роблять, а також ресторанному та готельному бізнесу і торговельній сфері, де частка витрат на персонал сягає 50%. Окрім того, є ризик появи корупційних схем. Наприклад, бронюватимуть не дійсно цінних для виробництва спеціалістів, а родичів або знайомих, які погодяться вносити щомісяця по 20 тисяч. Насамкінець, запуск економічного бронювання вплине на вартість товарів та послуг. У першу чергу будуть змушені підвищувати цінники ті компанії, які не отримають доступу до бронювання, тому що їм доведеться підвищувати зарплати, щоб втримати персонал. Приблизно на 25% може зрости собівартість послуг та одягу і на 5-7% продукти. На думку економістів, новий закон зможе навіть додати до 1,5% до річної інфляції. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.